У мене було бажання висловитися на тему ем ейч сімнадцять, нагадати про те, що там вісімдесят дітей було на борту цього літака. З ем ейч сімнадцять може, в принципі, початися, ну, глобальний великий процес проти військових злочинів.
Документальний фільм "Залізні метелики" про збитий росіянами у дві тисячі чотирнадцятому році літак ем ейч сімнадцять мандрує Україною із допрем'єрним показом. Сьогодні, одинадцятого липня, він у Кривому Розі. І в рамках цього допрем'єрного показу буде не лише перегляд самої стрічки, а й спілкування з режисером Романом Любом.
Цей фільм – це не те, що ви очікуєте. Це досить дивне кіно, я просто хочу, щоб ви були готові до цього. Е, і буду дуже радий з вами поспілкуватися після перегляду. Я впевнений, що буде багато е, запитань. Я готовий до будь-яких. Дякую.
Дякуємо вам і можемо запускати.
Violence has no way to conceal itself except by lies, and lies have no way to maintain themselves except through violence. Establishing the truth in this case may help prevent fresh violence in the future.
В Україні, я думаю, що там не так багато якби сюрпризів для глядача в плані, ну, інформаційного пласту, але є, ну, дещо ще. Крім інформаційного пласту, є речі, які важко виразити словами, але вони є на екрані, вони виражені іншими засобами.
Николаевич, э, птичник, птичка полетела к вам.
Четыре. Да, наемник?
За облак.
Птичка к нам полетела.
Да, одна пока.
Разведчик или большая?
Э, не видно за тучами, высоко сильно.
Все понял, принял.
Ага.
Цель уничтожена. Цель уничтожена.
Чи то Австрія, чи е, онлайн зі мною зв'язувалась. Е, питали, е, чи ці перехоплення не сфабриковані. Е, я намагаюся людям, ну, якби пояснити, що так, це дуже важко. Ну, е, це, це, це найкращий режисер в світі, якщо це зіграно акторами, ну, найкращі актори в світі. Ну, написати це, придумати, щоб хтось сказав бук, бук, бук. Ну, то есть це, типа, ну, знаючи мову, тут питань не виникає, чи це, чи це справжнє. Ну, крім того, я мав по, по, по іншим військовим злочинам мав, мав доступ до більшого об'єму перехоплень, і ну, я, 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 я маю Коротше, уявлення про те, що, що це, якби, що люди вообще одне одному, що саме от кадрові військові, кадрові російські військові і бойовики Д Н Р, що вони одне одному по телефону кажуть. Ну, коротше.
Что у вас там?
Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Понятно. А этот, как и народу много там?
Нет. Ополченцы сообщают, что им удалось сбить еще один транспортный самолет. Ополченцы утверждают, что «Боинг» сбили украинские силы противовоздушной обороны.
А говорят, говорят, что сбили мы российский самолет. Дети валяются в багажнике, чемоданы разорванные.
Розумієте, фільму не вистачить на всі ці історії, тобто там...
Так, але оце от вставки, як діти раділи цьому, як вони обзивали вже хунтою тоді київською, це взагалі, ну, мене це просто, на мене це справляє дуже сильне враження.
Не. Та. Угу.
Цим дітям вже по двадцять з лишнім років.
Да, вони зараз, скоріш за все, призвані е, в Д Н Р.
Ми якраз думали про це.
Чесно, сподіваюсь, що їх уже немає в живих, що вони загинули від, від наших куль, взагалі не шкода.
Ну, з... але вони наші співгромадяни, от уявляєте собі, це я розумію абсолютно, я, я поділяю ваші, ваші відчуття, а, але якщо задуматися, блін, ну да, ну да, да, да.
Так досить це толерувати, не хочу я це толерувати.
Музика написана Антоном Байбаковим, це композитор, з яким наше, наше об'єднання працює з, там, з дві тисячі тринадцятого року, як ми, в принципі, зібралися, він частина колективу. І він написав майже все на різних етапах. Щось було написано до початку роботи над фільмом, щось я розказував Антону, якби, зміст сцени, яку ми будемо знімати, і він готував музику для майданчику. Дещо було написано спеціально для монтажу, дещо було написано для сцен, яких більше в монтажі немає, але музика для них, від них залишилася. І Є ще Олександра Морозова, яка, я б сказав, ну, майже науковець в імпровізації. Вона писала наукову статтю про розвиток навичок імпровізації, і ми її запросили на, на майданчик зіграти для двохсот дев'яноста восьми порожніх стільців.
Мгм.
Е, і я її попросив нічого не готувати. Тобто ця фортепіанна тема, вона зіграна прямо на майданчику, там, де ви бачили.
Перемога. І цей перформанс це ви придумали оце з стільцями, так?
Да, він, він, він заснований на, е, на теж, можна сказати, перформансі, які влаштовували організації сімей загиблих. Вони розставляли двісті дев'яносто вісім стільців, е, які дивляться на е, посольство Росії в Гаазі. Е, от, такі вони влаштовували захід. Ну і ми вирішили його від, відновити, додати щось від себе ще. Я вірю е, в те, що, ну, будь-що, я там не експерт з юриспруденції, там, чи, е, але будь-що, здається, е, має мати цю точку кристалізації, щось має з чогось початись. І це випад, ну, якби справа ем ейч сімнадцять це вже справа з величезним, ну, базою доказовою проти верхівки Російської Федерації. Чому саме ці троє людей засуджені, це якби там уже, ну, це довго вникати, чому саме так.
Ну, вони виконавці.
Але з ем ейч сімнадцять може, в принципі, початися, ну, глобальний великий процес проти військових злочинів Російської Федерації.
Ну, я, наприклад, не думаю, що їх переховують. Ну, я вважаю, що можна було б якось це зробити.
М-
Ну, ми не можемо зараз на це відповісти і не знаємо, що відбувається.
Та там, е, я думаю, що... Блін, я, я вже позабував прізвище, але там був, ну, фігурант якби цієї справи, який б отримав підвищення після... Е,
А, так нагороди ще получив.
да. В процесі роботи над цим фільмом, в принципі, найдивовижніше, що я е, зустрічав, е, це такий собі міф про голубів. Міф такий, що з ес бе у вийшов на зв'язок один з е, місцевих мешканців от Грабового і повідомив, що він знає, у кого вдома е, клітка, в якій двоє голубів з трьох залишилися в живих. Тобто, Е, Це не налазить на голову, ну, але з іншої сторони, вигадати таке, ну, досить складно, тим паче, кому треба виходити на зв'язок анонімно з ес бе у, щоб повідомити про це. Ну, тобто, дуже багато. І я дуже хотів це якось в фільмі залишити, навіть в абстрактній формі. Я не можу з цим доказ... працювати як з документальним матеріалом, тому що доказів ніяких немає, воно якби таке от в повітрі. Е, і я довго шукав, якби, як це зробити, і одного дня з е, продюсеркою, співпродюсеркою цього фільму ми е, наткнулися на роботи художників е, групи «Ательє Нормально», це е, художники з синдромом Дауна, і вони самостійно, це їхнє власне, якби, власне бажання е, висловитися на тему ем ейч сімнадцять, вони робили про це роботи. І мені це здалося е, ну, ідеально. Е, їхні роботи схожі на дитячі, але це дорослі люди, і це їхнє, ну, знову ж таки, власне бажання висловитися, так як і в мене було бажання висловитися на тему ем ейч сімнадцять. Ну і е, виходить, що е, це така форма, в якій можна так в міру абстрактно розказати цю історію про голубів. Е, і згадати, можливо, дітей, нагадати про те, що там вісімдесят дітей було на борту цього літака.
One of the most complex criminal investigations ever to be conducted.
This video fragment was falsified.
It was from the beginning a political case.
Світова прем'єра була на кінофестивалі Sundance. Це е, якби, ну, крутіше, дуже складно вигадати щось для долі незалежного кіно. Е, європейська прем'єра пройшла на Берлінале. Е, далі, от прямо зараз проходить фестиваль в Карлових Варах, це вже третій кінофестиваль класу А для цього фільму. Е, також відбуваються прем'єри по всьому світу. Корея, Нова Зеландія, Австралія, Канада, буде прокат в Канаді. Тобто, ну, ми доносимо українську точку зору на цю подію і взагалі, ну, наш світогляд доносимо по всьому світу досить успішно. Я нічого не очікую і е, закликаю глядачів теж нічого не очікувати, тому що це люди побачать точно не те, що вони очікують.